Відстрочку від мобілізації згідно закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це стаття 23, мають здобувачі вищої освіти денної або дуальної форми навчання. Тобто ні заочники, ні вечірники такої відстрочки не мають. У нас вже багато років в правилах прийому саме до аспірантури є така норма, що крім оцінок на іспитах вступних, можна отримати додаткові бали за наукові публікації або перемоги в олімпіадах. Тому, звичайно, ця норма зараз теж працює, вона продовжує працювати. І всі, наприклад, в магістратурі навчався хлопець чи дівчина, вони мають публікації зі своїм науковим керівником або одноосібні, і ці публікації дають додаткові бали. Тому оце якраз ті можливості, якими можуть скористатися вмотивовані молоді люди, які хочуть саме займатися наукою. Це їм буде якраз зараз у нагоді, щоб на фоні формування загальних списків рейтингових у них були більші рейтингові бали.